Вітаю, друзі! Так вам не здається, це дійсно так. І ми повертаємося до наших кар'єр. FC24, кар'єра за Юргена Клопа в Байері Леверкузенському, котрий перебуває. Два матчі у нас залишаються в грудні, так? 23-го року. Я вже <laughs> взагалі забув, що у нас тут взагалі за справи в цій кар'єрі. Ну, ще б трошки, і взагалі, мабуть, що й ви забули, що я граю. Також нагадаю, що в нас там ще Алекс Болхат. Ось все. В Євро я награвся, до речі. І Копа Америка зіграв за Аргентину, тому слід повертатися вже до цих кар'єр. Що у нас? Айнтрахт Франкфурт, 4 зірки команда, 3-4-2-1, цікава схема, бий біжи, є ключовий, ви бачите, гравець. Там купа поразок, не знаю, що це в них там не пішло. Ну що, ми поїхали.
You're at the City of Leverkusen, just 15 minutes or so by train from the great city of Cologne.
Скоріш за все, друзі, це буде, ну, це перший сезон, нагадую, цієї кар'єри. Мабуть, що він буде єдиний. Він перший, він же буде останній, тому що там краще ми вже дограємо цей сезон, подивимося, чи вдасться нам повторити досягнення команди Хабі Алонсо, зіграти сезон хоча б в чемпіонаті без поразок.
I'm your match commentator, Derek. And the match is underway. Say, never really played well against Mallorca.
Ну і виграти все ж таки чемпіонат.
I always felt the spotlight was on me. I think he might
І Лігу Європи хотілося б взяти. Ну, а мабуть, що буде останнє.
Still looking for space.
Будемо завершити цю кар'єру, ух, небезпечно.
Pushed away to safety.
Тому що я краще там, знаєте, я так думав, думав, гадав, гадав, краще зосередитися вже на кар'єрі за Алекса Болхата.
So the corner Florian Wirtz. Close on the pass.
Хофман.
He had to react and did. Van de Beek.
Небезпечно проходить передачу Ван де Бік. Буде навіс, удар по воротах, тягне наш голкіпер Градецький.
Well-timed header, but it wouldn't go in.
Ну так, щось, знаєте, нервово, нервово нервує наш суперник нас.
Individual brilliance.
Так, Паласіос, удар. Ми відповідаємо також 0-0 на табло, 25 хвилин команди зіграли.
Done it to be desired.
Джонатан Та наважився на удар. Флоріан Вірц, навіс, удар. Порожні ворота, а там чи Вірц був положений поза грою? Ну, скоріш за все, що ні. Скоріш за все, що ні. М'яч зараховано. Віктор Боніфейс, шостий гол свій забиває. До речі, ось вже сьогодні і трансферне вікно зимове буде відчинене. Якщо так забігаючи трохи наперед, удар по воротах знову наш Градецький. То у нас там же ж підсилення.
An awful lot of free space to run into.
Марко Ройс. Марко Ройс переїде з Дортмундської Борусії до нашої команди.
And here's Professor Decent effort there.
Удар! Як куля просвистів зараз м'ячик поруч зі стійкою. Останні секунди першого тайму. Байер Франкфурт 1-0.
Granit Xhaka.
Ми з м'ячем помиляємося на рівному місці обрізка.
Credit to them for winning back possession.
Обрізалися все. Все, майже нічого не додав реф.
Well, the first half story has been written. It's half-time here at the Bay Arena.
QR-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Непоганий такий, цікавий, динамічний. Я вже забув, чесно кажучи, хто у нас тут як грає. Ну, будемо потихеньку згадувати, пригадувати. Віктор Боніфейс з м'ячем. Можна на фланг зараз підключаємо Фрімпонга. Фрімпонг.
Can't cross it in here.
А що з обробкою? Що з обробкою м'яча? Знову Боніфейс, до Джака м'яч не дістався.
Textbook interception.
Таки.
Cousin.
Ван де Бік, один з найактивніших, найнебезпечніших. Відібрали без фолу, головне, все нормально. Куди цей пас? Флоріан Вірц. Півгодини команда ще має. Флоріан Вірц на Віктора Боніфейса, той далі. Фрімпонг, як красиво по більярдному, в офсайді він не був. Ні. Яке красиве зараз святкування, таке сердечко комусь Фрімпонг. Жеремі Фрімпонг відправив свої, мабуть, що кохання. І радіють наші вболівальники.
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
А ми подвоїмо нашу перевагу. Ну тут все супер.
And the timing of the run is just as good.
Там ще хтось пропускав м'ячик. Супер зараз комбінація. Combination вийшла у нас. Франкфурт з м'ячем на кидушечка, удар ближній кут. Ай-яй-яй, все ж таки м'яч перетнув ліс. Що за сейв? Перед собою відбив, перед собою відбив. Я ось пограв, ви знаєте, Копа Америка за збірну Аргентини в PES 21. А перед тим ще пограв і в PES 19. Трохи відвик уже <laughs> від удар є м'яч сітці. Від FC24 забув про такі дивні, дивні дії голкіперські. Так, давайте замінки. Ну я і раніше колись говорив, так? Якщо постійно грати в FC24, не відволікатися на PES, то, в принципі, десь так починаєш любити, щось подобається, звикаєш до всіх нюансів, до цих дрібничок, яких чимало на ще один виймай. Красивий, суперкрасивий м'яч ми забиваємо, 4-1 рахунок. А от коли пограєш трохи в PES, то <laughs> я не можу звикнути до цього калічного геймплею, друзі. Пробачте мене, всі шанувальники FC, ну, я не знаю,
Well, we talked about their ability to score goals at the top of the game, and once again they delivered. For me, they're always looking for the most dangerous player.
просто, ну наскільки в PES все збалансовано, все приємно, м'якесенько.
It's a great example of a team that keep possession but safely.
Ну, хоча є і люди, які іншої думки, мені неодноразово писали, що я взагалі кажу, я не знаю, як ви граєте в той PES, він мені якийсь дубовий, дерев'яний.
I think they're a joy to watch at the moment.
Віктор Боніфейс стає краще, Флоріан Вірц також непогано зібрав. Останній звіт, хто у нас? Рокі. О, забув я вже, що він у нас під прицілом, так скажемо, і можна, до речі, чи спробувати його підписати, чи ні. 17 500. Ну, давайте дочекаємося, що в нас там з баблом, а потім, може, то і зробимо. 41 бал ми маємо, у нас ще матч в запасі, Борусія там трохи нижче під нами. Ну, ще один матчик сьогодні. Чи є сенс його грати, чи може взагалі можна його пропустити? Чи все ж таки треба грати? Тому що, ну, наша ж мета, я нагадую, друзі, мета жодної, не то що поразки, навіть ні, нічия нехай має, жодної поразки. Так, треба зіграти сезон, спробувати сезон без поразок. А якщо щось пропустити, то можна влетіти, якщо симульнути якийсь матч, від будь-кого отримати поразку. Тому треба грати. Ну і навіть можна грати лише яскраві моменти, але там також може бути не без сюрпризів, удар по воротах. Небезпечно.
In the league.
Well, you're right, Derek. In front of these fans, you'd expect them to score more goals.
І знову суперник йде на наші ворота.
They've been so good going forward, but you just never know.
Це нормально, спокуха.
It might not click for them today.
Треба так похитати.
Well, for Bayer Leverkusen, they have to say
А бачили, який колір пофарбувався Андріх на Євро? Так, Фрімпонг, Жеремі Фрімпонг. Треба вирішувати з лівої ноги, все нормально. Нам не забили. Ну, не забиваєш ти, забивають тобі. Це правило зараз спрацювало на нашу користь. 17 хвилина, Жеремі Фрімпонг.
1-0 it is.
Андріх <laughs> чудонув, не знаю, що там, я не знаю, можливо, хто чув з вас, що там за історія, чому він в рожевий, чи який там він такий, якийсь кумедний колір обрав.
Go, says the referee. Advantage. Well, he's retrospectively awarded the free kick now, having tried to give them the advantage.
Так, а що тут трапилося? Будуть картки? Ні. 22 хвилина. Ми поки що попереду, один єдиний м'яч.
Room to manoeuvre on the wing.
Забили навіс, удар по воротах. Нескладний для нашого голкіпера. Фрімпонг на Джаку. Граніт Джака. Можна гилонути звідси. Знову, та як же ж так? Коли воно вже влетить? Супер м'яч пролетів, дивіться. Ну просто, ну майже, майже, супер. Ну ще трохи й заб'ємо. А Андрій вперед одразу в дотик на Віктора Боніфейса. Віктор Боніфейс як пеньок, якийсь дуже, дуже повільний, а тут в дев'яточку. Ха-ха. На 42-й хвилині другий м'яч ми забиваємо. До речі, це Андріх. Тут він ще не пофарбований. То він такий, знаєте, брутальний, з бородою такий, немов якийсь персонаж там із фільму, ну не жахів, з якогось бойовика, можна так. А ось його рожеве волосся взагалі щось я не зрозумів. Ну там, можливо, або з кимось забився, або щось
Well, he looks really pleased, doesn't
Into the advanced position.
програв. Або щоб не програти, знову удар здалеку.
Oh, fine stop. Who's going to get on the end of it?
Удар. М'яч гри, ні, виходить м'яч за межі поля.
And half-time it is. An acceptable scoreline from the point of view of the home side.
Ну, на цьому все. На цьому перший тайм завершено. Дуже багато моментів було.
Well, we talked about their scoring record at the start of the game, and it's been the same old story today.
Ну і ми красиві м'ячі забили. Особливо Андріх. Андріх лупанув так лупанув.
Far too strong, far too dynamic for their opponents, and clinical when they've had the chances too.
В 9 там. Знову ж таки, в павутиннячко. Фрімпонг 17-та, Андріх 42-га.
I just can't see there being a response, if I'm honest.
2-0. Боніфейс парашутиком. Так, тут воно просилося на Хофмана, цей не впорався з м'ячем. М'яч в грі, м'яч, мені здалося, що вийшов, але ні. Ну тут таке буває. Ну, здається, що м'яч перетнув лінію, можливо, просто не всією своєю площиною, не всією проекцією.
Well, the fans are happy with what they're seeing at the moment.
Алекс Грімальдо отримав передачу на Боніфейса.
They're
Та то подиви, які в нас пішли комбінації. Подиви, які комбінації ми витворюємо. 3-0, 54-та хвилина. Віктор Боніфейс. Клас.
Find his teammate.
Топ рівень зараз наша команда.
Well, this is the home of live football, EA TV, and we have more live Bundesliga action for you to look forward to.
Я не знаю, чи потрібні взагалі нам зміни? От коли там Марко Ройс, хто у нас там ще? Подивимося, чи воно нам потрібно, чи не завадить на ще один. Це вже Флоріан Вірц. Знову в 9, але в іншу. Та без шансів. Голкіпер, як би він там не намагався, там ні. Ні. Жеремі Фрімпонг, проходить передача на Хофмана. Знову Вірц. <laughs> Ух.
Alarmingly,
Хофман.
Well, good-looking run.
Хофман. Є тут де Вірц, де хтось, хоча б Боніфейс. Далі, а ось і Вірц, а ось і сейв. Замінки, заміночки. Давай шик, добавимо трохи шику. Гримальдо. Гримальдо. Ну, можна Адлі туди.
And Patrick Schick now.
15, 16, якщо вже точно. Хвилин залишилося. Так, Адлі тут непогано. Шик пробиває шикарно! Як тут ще сказати? Можливо, несподіваний удар, голкіпер не очікував.
Hoffmann.
5-0, друзі, 5-0.
The referee blows for full time.
5-0, розгромна наша перемога.
It is a victory for the home team.
Ну, ми покращимо ще й свою статистику забитих пропущених.
No complaints from the fans here. Well, Derek, they passed it forward quickly.
Клас.
They played with great energy and they scored good goals.
<clears throat> Ну, аби пропустили, ну фіг зна.
That was a very good performance, I have to say.
Фіг зна, як би воно сталося. Тому давайте домовимось так. Якщо це перший і останній сезон взагалі цієї кар'єри, то хоча б всі матчі буду грати, щоб трохи триваліше було. Знову Віктор Боніфейс кращий. Історична подія у світі футболу, у нашому віртуальному світі футболу. Марко Ройс приєднується до нашої команди. Переїхав з Дортмунду до Леверкузену, буде грати за наш Байер. Вітаємо Марко. Так, все нормально. Також Тімоті Веа з нами. Я ще взагалі за нього ніколи не брав, ну, не грав. Ну і Артем Довбик. Артем Довбик, ви бачите, давайте дивитися, що в нього тут темп непоганий. Давайте мобільний нападник. Фінти в нього лише 3 зірки. Треба б трохи підтягнути. Фізуха непогано, ну дріблінг також треба покращити. З ударом непогано. Тімоті Вуа, американець, 75, ну він ще молодий, буде прокачуватися. Що в нього тут? Темп дуже-дуже непоганий темп, друзі. Дуже непоганий. Крайній плеймейкер також 3 зірки фінти треба б додати. Ну, нехай пацики розвиваються. Ну і, власне, Марко Ройс, в нього що тут з номером не підходить. Давай, дев'ятий вільний, все нормально. Марко Ройс буде під дев'ятим. І відтягнутий нападник, у нього рівень атаки середній. Давайте трохи покращимо. Він у нас центральний атакувальний півзахисник, можливо, на ЦП буде діяти. Ну, там побачимо. 35 лямів ми маємо, друзі. Ну і все ж таки Віктор Роке. Давайте його підписувати. 26. Подаємо. Все нормас. Все нормально тут також, друзі, прийнято. Все. А Роке також стає нашим футболістом. Ну, не знаю, це можливо на перспективу, а можливо вже підсилення. 19, о, 19 підходить. Так, що в тебе? Темп також непоганий. Якщо що, то також на фланзі можна буде задіяти ловкач. Рівень атаки середній треба покращити. Дриблінг, ну а ось захист 20. Ух, сміх. Сміх просто. Так, Боруссія Дортмунд, Роберт Андріх, ні. Цей пацик не продається. Дивимося, що у нас 44 бали. По 16 турів всіх зіграли, 38. 6 очок між нами різниця, між нами і Дортмундською Борусією, так?
На дев'ятій позиції наш суперник, 3,5 зірки, нічия, поразка, дві перемоги, бий, біжи, ну такий собі футбольчик будуть демонструвати. Отже, поїхали, матчик ще зіграємо сьогодні.
To play like they have been, and they could be playing Champions League football next season.
Вірц тягне, можна на фланг ось тут.
It would certainly be a surprise, but they deserve it at the moment.
Жеремі Фрімпонг вімкнув, прокинув собі навіс, під удар, удар по воротах.
Great opportunity.
Вкотили, а, офсайд є.
Well, it's not going to count. Vargas. Superb looking pass.
Ух, забули ми тут про цього футболіста, він який вдалий прийом. Ну я забув, що в FC24 тут всі грають як Рональдіньо, у всіх техніка суперська, у всіх з прийомом, ні в кого проблем нема з прийомом.
He'll be breathing a sigh of relief.
Так, до Марка Ройса передача не доходить.
He's certainly not alone.
Тапсоба тут має зустріти. Вже йому на поміч партнер підходить. Проходить чувак, що? Як його спинити? Ух.
Nicely set.
Останні хвилини першого тайму 0-0, але я так скажу, що господарі поля десь так мають претензії на перемогу взагалі у цьому матчі, чи що?
Well, in fact, a good but straightforward save by the keeper.
Ну, на 9-й позиції, може, вони ще хочуть поборотися за єврозону на наступний сезон.
And so the first 45 minutes have come and gone here at the VVK Arena.
Скоріш за все. Так, хто тут у нас?
Well, quite simply, he hasn't been able to make his mark in attack in this game.
Злилась знову, коли ви вже виправите? Ніколи. Флоріан Вірц. У нас ні в кого гра не йде поки що. Ну так, зміни будь-кого ти, якщо підпишеш і одразу поставиш старт, Марко Ройс пробиває на силу, супер. То все одно буде якийсь, так знаєте, трошки команда розбалансовується, і треба декілька турів зіграти, щоб покращення були. Артем Довбик, дебют у Німеччині, дебют у Леверкузенському Байеру, 11 номер, я йому обрав удар одразу. Зараз українець міг забити свій перший м'яч за німецький клуб, ну але не судилося.
Still level here, but the pressure escalating.
Не пощастило.
Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately.
Марко Ройс. Марко Ройс, ну я за ним стежу. Граніт Джака, Довбик, Довбик, Довбик.
Dovbyk. And the counter-attack is on and options available.
Ну забігайте швидше хто-небудь. Ні вліво, ні вправо не можна було віддавати, бо щось дуже довго там партнери. Ну, ще, можливо, не відчувають гравця, але ж ну, треба відчувати момент. Так, що ми робимо? Марко Ройс, Марко Ройс, давай відпочинь, мабуть, що ну, трохи ще він не влився. Андріха випускаємо. Ну і Тімоті Веа спробуємо.
Ball.
Можливо, певною мірою ризикую, випускаючи нових футболістів у першому ж матчі. Закидушечка на Хофмана в ближній кут, голкіпер сейвить. Певною мірою ризик є, але нам хоча б не програти.
That's it almost to no extent.
Там за очками у нас все нормально. Так, Вірц розвернувся, пробив м'яч сітці, красиво, технічно. Флоріан Вірц, 83-я хвилина. Ух, скільки нам знадобилося, щоб відкрити рахунок.
Amazing scenes here.
Very best.
And it makes the striker
Господарі дуже такі серйозні, наполегливі. Дев'ятий м'яч забиває. Мабуть, що так, як і Віктора Боніфейса, так?
With 5 minutes remaining and just one goal between them, still the prospect of exciting in the Well, full marks too for that header, but the goalkeeper did his job.
Здається, якщо не помиляюся. Головне нам не програти. Якщо не виграємо сьогодні, то хоча б, щоб не перервати безпрограшну серію. Ух, як небезпечно було зіграно.
And the referee blows the whistle. It is a free kick.
Жіночка судить цей матч, немає карток. Плюс 2 хвилини до цього матчу.
Now can they counter clinically?
Цікавий матч. Все, вибито, вибито кудись туди подалі, друзі.
And that will be that. The referee's whistle for full time.
Ну, така перемога.
Maximum points for Bayer Leverkusen.
На тоненького, але все ж таки, ну, за класом ми кращі, але могли десь так і влетіти.
Well, Derek, what a good finish to the game that was. They wore down the opposition, and in the end, they got their reward.
Потисли руки і гравці, і тренери.
That's a really good win for them.
Все як має бути. Аугсбург, Байер. Вірц стає кращим. Так, я дивлюсь, що в нас тут, як наші футболісти зіграли новенькі. Марко Ройс не дуже, Тімоті Веа. Ну так, ще хлопцям треба зігруватися. Далі в нас Red Bull Лейпциг, друзі. Потім Мюнхенгладбах. І це вже що? Січень 24 року завершено. Починається лютий, і ось тут вже невдовзі у нас Мюнхенська Баварія, але не бачу матчів Ліги Європи. Мабуть, що ще там жеребкування не відбулося. Чи... Ну, побачимо, мабуть, що невдовзі все з'явиться, наш графік, наш розклад. Ми залишаємо за собою першу сходинку, все у нас чікі-піки. На сьогодні все. Бережіть себе, всім пока-пока-пока.